Доброго всім дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні я пропоную вам такий легкий сніданок, гарячі бутерброди чи гарячі такі сендвічі солодкі з творогом і бананом. Нам потрібний тостовий хліб, сиркова маса солодка така ванільна і банани. Нарізаємо банани смужками такими, змащуємо кожний шматочок хліба сирковою масою. Змащувати можна лише одну сторону. Зверху викладаємо банани, накриваємо другою половинкою хліба, кладемо в розігріту сендвічницю і підсмажуємо хвилинки 2-3, щоб була така рум'яна скоринка. Ось така вона. Таке ж саме можна повторити із ковбасою і сиром. Намазую трішки маслом, викладаю сирочок, ковбаску і так само роблю, запікаю до рум'яної скоринки у сендвічниці. Виходить дуже смачно, спробуйте, я гадаю, що вам сподобається. Спробуйте зробити за моїм рецептом. Солодкі ще от такі бутерброди можна полити шоколадною пастою. В мене це слива в шоколаді, теж дуже смачно. До чаю дуже хороша така смакота виходить. Всім смачного, до нових зустрічей! Дякую всім за увагу! Кому сподобалося, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал.